У ДОТі МНСівці знайшли сорок п'ять боєприпасів часів Другої світової війни. Могилів-Подільським рятувальникам надійшло повідомлення про те, що в районному центрі на вулиці Горького у доті знайдено вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Під час обстеження споруди на відстані двохсот метрів від входу у колодязі на глибині двох метрів було виявлено двадцять два артилерійських снаряди калібру сімдесят шість.
Виявлені в колодязі, який затоплений водою, артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни. Вони становлять небезпеку для громадян, тому групою піротехнічних робіт будуть проведені роботи по відкачуванню води з затопленого колодязя, в ідентифікації боєприпасів, ви, ви, витяганню їх з колодязя та знищення встановленим порядком. Снаряди являють небезпеку для населення, тому що споряджені підривниками і знаходяться в спорядженому стані. Складність робіт полягає на даному етапі в тому, що ми не можемо точно ідентифікувати боєприпаси, тобто в якому стані, до якої категорії вони належать. Спочатку нам потрібно визначити, чи вода не поступає в цей колодязь. Ми будемо намагатися зараз відкачувати воду. Якщо процес відкачки буде відбуватися, то буде вода відкачана повністю, тоді тільки боєприпаси будуть ідентифіковані. Після цього боєприпаси будуть підніматися на поверхню. Якщо вода не буде відкачуватися, ми будемо намагатися з допомогою спеціалістів нашої служби водолазів спускатися на низ, ідентифікувати їх там і потім піднімати на поверхню.
Групою піротехнічних робіт та особовим складом місцевого пожежно-рятувального підрозділу проведено освітлення галерей, доту та відкачування одинадцяти кубометрів води. Під час подальшої розвідки саперами знайдено ще два артснаряди калібру сімдесят шість міліметрів та двадцять один підривник.
Цей випадок унікальний тим, що боєприпаси знаходяться в споруді, тобто в доті, тим більше в приміщенні, яке було повністю заповнене водою. Для цього знадобилися додаткові сили.
Всі боєприпаси піротехніками вилучено, вивезено до місця підриву та знешкоджено. Тетяна Соловей, новини, телеканал "СМАРТ".